Окей, я маю визнати, що перші стільчики для школи я вкрала. Вони були такі самі, як цей, офісні. І оскільки школа запускалася без жодних інвестицій, без грошей чоловіка, без інвесторів, без спонсорів, тільки з батьківських внесків, а я знала, що отам в КПІ, там, де я викладала на курсах англійської, вони стоять і нікому не потрібні. В мене не було жодних докорів сумління, і я їх просто привезла в школу, оскільки було дуже треба, тому що свята справа, тому що вона виправдовує майже все. Пройшло майже 10 років. Школа жива, ми набираємо 7-8 клас, і я навіть можу придбати нові меблі для проєкту. І якщо у вас раптом є семикласники або восьмикласники на виданні, і ви хочете подивитися на легендарну школу, то приходьте 12 серпня на відкриті двері до Кітери. Буду рада познайомитись.